Друзі, всім привіт! Помимо дальнобойної тематики, трошки вам гольфа в ленту. Е, Зараз е, розкажу, що я зробив за пару місяців, що в мене гольф, скільки приблизно потратив грошей. І про всі нюанси, які в мене возникли, про все, що я робив, що купляв, все, в принципі, зараз бистренько в цьому відео розкажу. Так що не забувайте підписуватися, приємного всім перегляду. Перше, друзі, саме головне серце нашої машини. Е, не обращайте внимання, що так трошки грязнувато, я нічого не мив, там мокре, тормозуху порозливав, бо робив тормоза. Ну, в общем, так от виглядав у нас подкапотка. Е, перше, з чого я почав, мені зробили голову на нових запчастях, все проточили, все красивенько, вирівняли, шліфанули, все чітко. Е, Потім я замінив охлаждаючу жидкость і поміняв кришку е, бачка розширительного, тому що, е, щоб знати, що все буде нормально, і заодно, е, само собою, я поміняв термостат. Це таке діло, без якого нельзя. От він тут стоїть, от він термостат. Ще раз скажу, хто не знає, у мене Volkswagen Golf один і дев'ять T D I, вісімдесят один кіловат, сто десять кобил. Потім, коли ми це все зробили, само собою, я сразу поміняв фільтр топливний. Потім в мене щось машина при определених оборотах дуже тупила. То їде, то не їде. Оці вакуумні трубочки я вже показував. Старі були порепані настільки, ну, що це просто капець. Я поміняв усі вакуумні трубочки. От тут різні, до датчика ен сімдесят п'ять, саме головне, датчик управління турбіною. Тут були порепані вообще трубки. Я поміняв от всі нові, і там он аж до турбіни йдуть. В общем, вакуумні трубки я поміняв. Само собою, фільтр воздушний, то есть і все, в принципі, під капоткою все. З ремонтом голови, бо тут була, е, короче, ущелка під головицею, як то учимо українську, польську, забуваємо українську. Е, пробита прокладка, короче, була. Машина грілась, виганяло тосол. Е, вместе з головкою, з подкапоткою, з такими мелкими доработками, так сказати, з цими силиконовими трубочками, е, получилося десь порядка тисяча сімсот злотих. тисяча сімсот злотих пішло на машину. Не фари ще нічого не полірував, але до цього всього дійдемо. Під капоткою, в принципі, все. Що мені ще треба буде, друзі, зробити, так це подогрів, бо предыдущий владелець зробив подогрів, от свічі накала, таким от образом. Накидуєш на акумулятор, нагріваєш і йдеш заводиш машину. Ну, цій машині подогрів свіч не треба, вона в любий, в любу погоду і так заводиться хорошо. Ну, оце уродство, от, оце мені треба буде ісправити.
Щоб свічі накала робили так, як воно должно. В принципі, я говорю, тут порядка тисяча сімсот злотих у нас в подкапотку ми запхали. Ще раз скажу, машина, за скільки я брав машину? три, три тисячі шістсот машина і тисяча сімсот ми вложили в підкапотне, тисяча сімсот повище, тисяча сімсот, тисяча сімсот подкапотка плюс три тисячі шістсот нам обійшлась машина. Тобто, якщо не вважають стоїмості машини, то вложили тисячу сімсот в подкапотне тільки пространство. Йдемо далі. Тут ще, ребят, шукав колеса, шукав отдельно диски, резину. В общем, так і не... По отдельності, короче, я поняв, що не вивезу. І знайшов я такі от, ребят, колеса. Отакі от у нас торм-, колеса. Sportec Mono, якщо я не ошибаюсь, десять. Такі от дісочки. вісімнадцять диски. Резина, резина у нас якась там. Ну, резина непогана. Не знаю. А, Rain Sport якась. двісті двадцять п'ять на сорок ер вісімнадцять. Це диски купляв всі чотири диска в комплекті. Така от резина. Обійшлись вони мені, друзі, з переобувкою тисяча злотих. Я сторгувався з хлопцем, їздив на Оликсі польському, знайшов і купив такі от дісочки за дев'ятсот, плюс там установка дисків, да, балансировка сто злотих. В итоге получилось тисяча злотих. Мені вийшли оці диски. До тисячі сімсот цих, що під капотом, додаємо ще тисячу. Ну і само собою, поляки, коли машини продають, вони їх заїжджують у смерть, і мені треба було робити що? Правильно, тормоза. Ідемо, ребят, дивимося тормоза. Я поставив вентилюємість перфорацією, переб-, поставив нові диски, нові колодки, перебрав, купив ремкомплекти в супорт, це направляючі, всякі манжети, все, що возможно, прокачуючу цю штучку, да, пипка та, що прокачувати тормоза, типа масленку. Е, передні зробив і от вчора зробив задні. Кстати, тормоза, ребят, диски е, Brembo, е, тормозні колодки я брав Т Р В. Тому що Т Р В, як на мене, куди лучше, як Brembo. А тормозні диски брембовські, такі от тормоза. Перед обійшовся в тисячу сто злотих. Це передні тормоза, що перебрати з дисками. Задні шістсот злотих. Отака от штука десь. Ні, передні тисяча сто і тут шістсот. В касу додаємо ще тисячу сімсот злотих. Така от красота. З цієї сторони можете бачити все, все так само.
От така от красота. На вопрос, ни хрена собі бабла, зачем у цей корч валить, я сразу дам ответ. Якщо вам тачка нравиться, то треба її робити. Я кайфую від цієї машини. І тормоза, да, це все можна було робити дешевше. Я на тормозах не хочу економити, я на них вже покатався, мені нравиться, вони не гріються, можна тормозити скільки хочеш. Е, роблять вони плюс-мінус адекватно. Поэтому, ребят, такі дела. Со стороны, скажіть, смотрится бомбовско. Красні тормо- тормозилочки, та те, що вентилируемі. Обалдеть! Я просто кайфую від цієї машини. Це просто кайф якийсь. Ну і по суті, ребят, це все, що я зробив. Почистив салон, помив, підкрасив сидіння, таке це елементарне, це я вже не вважаю. Е, тепер давайте приступимо до того, що я ще робитиму от в ближайше время. Перше, це нижня накладка, бачите, на бампер. До заміни. Соответственно, із самим бампером. Це раз. Крило. Два. Крило. Три. Я його, помните, робив, щоб техосмотр пройти, але коли міняв тормоза, за нього взявся і воно тут лопнуло. Е, Два крила в ближайшому времени буде мінятися. І по внешке, ребят, ну потом уже саме больне — це пороги. Він хороший повністю, оце спереді, бачите? Де от ублюдство. А так він ціленький, йому нічого немає. І з тої сторони така сама історія. В общем, не вважає цього крила, машина виглядить повністю. Ніде нічого такого сверхъестественного, нічого нема. Бампер передній, два крила. І оце з порогом біда. Отака от історія. І е, я собі купив уже під, купив струбцини на базарі е, для пружин. Чого? Тому що я буду міняти пружини, буду трошки, ребят, заніжати машину. Не сильно, так, щоб п'ять чоловік могло сідати і можна було їхати. Ми вже їздили в п'ятьох, і був загружений багажник. Я вам скажу, що десь мінус двадцять п'ять можна занизити машину, мінус двадцять п'ять міліметрів, і тоді буде вообще чотенько. Я не хочу, щоб вона лежала на колесі, е, хочу, щоб було практично, щоб машину можна було експлуатувати повністю з усіма сидіннями, щоб всі були зайняті. Такі от діла. Е, купив струбцини, в мене вже є. В следующий раз куплю пружини заніжаючі, е, міняємо амортизатори сразу, тому що, бачите, там воно отбойник, там уже капець, що робиться. Передні, задні. І, в принципі, все.
І, в общем, в плані внешки, тоді е, трошки далі вже на следующий год, коли буде на вулиці там середня температура двадцять градусів, е, я підготовлю машину, де є коцки на капоті, я це все шпаклюну, красивенько підготовлю машину і будемо з вами клеять пленку, затягувати машину в пленку вінілову, е, в красну сатіну. Вот так, вот така от штука. Поэтому так от в машині це все є. Ребят, машинка работає як часики. Все просто як должно бути. Зараз їду в гараж, буду розбирати карти і будемо сюди ставити амбієнтну підсвітку. Так вроді амбієнт називається, як на Мерседесах. Це бачили? Не знаю, в некотором роді, конечно, соглашусь, це колхоз, але не хватає, ребят, света. Отута дуже плотно все світиться, коли включається підсвітка. Все плотно світиться. Тут світиться, а по бокам тупо, считайте, нема нічого і якось е- скучнувато. І от сюди ми поставимо амбієнтну цю підсвітку, я думаю, буде прикольно. Вона в мене вже лежить в багажнику. Поэтому їду зараз в гараж, будемо монтувати її, буду здирати карти. Ну і потім вам, само собою, покажу, як це виглядає і тому подобне.
Zawsze w grze. Tu czas zatrzymał się. Ej, miliony wspomnień. Rzuciła dziewczyna, ziomal słuchał jak zapomnieć. Teraz beka jak się spotykamy ciągle. Kocham moich ludzi, oni wiedzą o tym dobrze.
Чим би дитина не бавилась, аби не плакала. Амбієнт, йопта. Цілий день пішов на установку. Ще края позаправлять, от там, де більше свічує, і все. Такий амбієнт в гольф. Можна робити світліше, темніше, різні цвіта, в ритм під музику. Колхоз, але все одно в гольфу тут нічого не світиться, пустота. І чогось не хватає, так як от і ззаді. І тепер буде така легенька підсвіточка. От така от штука. Цілий день роботи, воно того стоїло. На чотири, на чотири дверки. Аліекспрес рулить і амбієнт китайський. І пробіг, бачите, он тут солідненький вже такий. І, е, ребят, я знаю, багато такого мнення, зачем бабки влажувати в корча. От знаєте, в кожної людини должно бути якесь заняття, якесь хобі. От в мене таке хобі, я люблю поковирятися в гаражі. От я робив тормоза, три дні, да, я на них потратив. У мене супорт зажимався, одна сторона грілась. Я Я виясняв, копався. Три рази я розбирав е, повністю супорт, знімав колесо. Три рази. У мене пішло на це два дні. Поки я рішив проблему з тим, чого грілись тормозні диски, е, направляючі і тому подобне. Поэтому це все інтересно, ти учишся розбиратися в техніці, ти чим і займаєшся. Дорого ли хобі? Ну, скільки ви за хобі готові заплатити? Скільки ви готові заплатити за те, що ви любите? Ну, я готовий якісь определені гроші е, кожен місяць потрошечки. Коли не можу, я на не трачу на машину. Коли є можливість, я беру ці гроші, це моє хобі, мені це нравиться. Поэтому ви готові тратити гроші за те, що ви любите. От якщо вам нравиться, там, не знаю, на скейті їздити, ну ви їздите на скейті, там когось таке хобі, да, хтось любить. А я люблю крутити машину, от це моє хобі, я буду її улучшати потрошечки. Дойдемо і до свапа двигателя, будемо ставити мощний хороший двигатель з коробкою другою. Е, поэтому, думаю, буде багато чого інтересного. І, і гольф, ребят, просто, ну, він того стоїть. Такого гольфа знайти зараз дві тисячі першого года практично нереально. Дві перший, дві тисячі перший год. Подивіться просто состояние цих карт. Ребят, подушки безопасности тута, тута, тута в стойках, тута в сиденьях э, стоїть, тута стоїть, тута стоїть. Подогрев сидіння одного, подогрев сидіння другого, автоматичний клімат. Ребят, просто, ну, машина цього стоїть, вона, тут тільки люка немає, так, е, так, по суті, все. Темпомат є, да, е, круїз-контроль є, вот. Все работає, все чотенько. Поэтому буду потихеньку робити, це моє хобі, буду вам це показувати. Амбієнтне зеркало, елки. Такі от, ребятки, діла. В общем, їду в гараж розбирати карти, ставити їх. На вулиці, блін, уже похолодало в курточці. Думав, буде сьогодні сонечко. Ну да ладно. Вам хочу сказати дякую. Пишіть коментарі, підписуйтесь на групу в Телеграмі. До зустрічі в наступних відео. Уже скоро виїжджаємо в трасу.